Замазуємо рани, що сокирою були порубані, щоб загоювалося.
Чим замазуєте?
Варом. Один раз замазати, і воно буде загоюватись.
У сквері на розі вулиць Лятошинського та Небесної Сотні в ніч з неділі на понеділок невідомий чоловік, якого видно з камер відеоспостереження, пошкодив близько 20 дерев. Здерту кору, зарубки та порізи на декоративних деревах виявили працівники комунального підприємства «Зеленбуд» та викликали поліцію.
Це сакура плакучої форми, це сакура звичайна, клен звичайний, сосна декоративна, ну і старі берези, старий клен і липа, ну вже старі дерева. Вон три штуки, навіть каштан пошкоджений старий. Бачите, у нас так роз гарно пішли, любувались ними, радувались. Так, а зараз будемо працювати чимось, замазувати його це пошкодження.
Близько 13 години до мене зателефонувала майстер нашого підприємства і повідомили, що на сквері Лятошинської Небесної Сотні було пошкоджено близько 20 дерев. А саме були якісь надруби, надрізи, ну, незрозуміло. Я дав команду викликати поліцію, зараз будемо розбиратися. Міський інформаційний центр також був повідомлений, він вже по відео знайшов, хто це зробив.
Екологиня Тетяна Венгловська розповідає, що вже другий тиждень у Житомирі фіксують пошкодження дерев у різних районах міста.
Вздовж всієї вулиці Небесна Сотня на зеленій зоні молоді катальпи, молоді туї, всі в гарному стані, теж абсолютно всі з зарубками. Абсолютно всі. Ну, це жах, так вже не має бути. Нами підготовлено звернення від імені міської ради на поліцію, надані всі факти, все, що у нас є, всі фотографії. Будемо сподіватися, що розслідування буде успішним і винний буде покараний.
Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.